Боже, я знову дзвоню. Ти тут? Давай, давай говорити на чистоту. Алло. І знову тиша. Короткі гудки. Кажуть, ти чуєш мої думки. Кажуть, ти бачиш абсолютно усе, що доля в кишені мені несе. Прошу, візьми слухавку, так не гоже. Доля ж на тебе працює, Боже. Це я, Україна, турбую знов. Я так чекаю на нашу розмову. На мене бомби кидають і міни. Якщо ти з нами, то хто тоді з ними? Питань назбиралось у мене нівроку. Тому часто дзвоню тобі ці півроку. Ти знаєш, що люди мої нескорені, у землю спалену пускають корені, із них проростають барвисті квіти, у бомбосховищах родяться діти. Я так пишаюсь своїм народом. Про ворогів поговорим згодом. Лиш не сьогодні. Сьогоднішній день про незалежність мою і людей. Сильні, сміливі, хоч очі втомлені, а в телефоні лишіть повідомлення після звуку. Сирена завила. Боже, дай знак, а краще дай сили. В цей час її треба дуже багато, щоб дочекатись на сина, на брата, на друга, на доньку, на маму і тата.
Знов кулі свистять і залп автомата. Та хай чорна хмара над мною снує. Я Україна, я буду, я є. І в бій за свободу кидаюсь з азартом, за волю, за долю. Подзвоню завтра. Алло. Раптово Господь відповів. Я чув тебе, слухав твій сміх і твій спів, твій плач, і твій клич, і твій зойк, і твій крик. До плачу і крику я досі не звик. Я бачив, як мужньо борониш своє. І вирішив я, що ти будеш, ти є, на віки віків, з давнини і донині. Дякую, Боже.
Слава Україні!
Дмитро Кремінь. Небесне і земне. Небесне і земне, земне й небесне. І ще наш український Бог воскресне, тоді, як ми воскреснемо зі сну, із летаргії вічного розп'яття, як до Христа зійдуться сестри й браття і проклянуть облуду навісну. А поки це життя гірке й чудесне, земне в небеснім, у земнім небесне, то ми йдемо до цілі, до мети. А як уже дійдемо до безодні, побачимо тоді сліди Господні, а нам до них судилося дійти. Побачу слід його кривавих кроків. І це вже скільки українських років. А я усе вітчизну не знайду. І лиш один усе чекаю звістку про Україну, скупану в любистку. І плачу в Гетсиманському саду.